Привіт, любі друзі, мир вам! От знаєте, у людини дуже багато планів. Тобто люди, те, що вони будують у матеріальному світі, всі вони терплять крах. Ті, хто кладе ставку на матеріальний світ, людина не може здійснити усіх планів. І без різниці, чи це фінансове питання, чи це в любовному питанні, чи в родинному, чи в сімейному. У любому випадку все терпить крах. І якщо християнин на першому місці не стоїть вічне життя, тоді він знаходиться в ілюзії. Тому Ісус, Він каже категорично, що на першому місці не може бути душевне і плотське, тому що воно все тимчасово, порівняно з вічністю. І в Біблії також написано від Луки 12 глава, 20 вірш. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї душу твою зажадаю від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. І тому багато людей не розуміють, чому у житті проблеми, у любові, в сім'ї, з дітьми, в фінансах, у всьому, всіх сферах. Чому проблеми? Тому що візуально ви можете показувати одну картину, розумієте? Але всередині вас є нечистота, блуд, завість, гордість, вся нечистота. Тобто це внутрішній ваш стан, і він створить навколо вас наслідки. Тому що про що ти думаєш, це внутрішнє бажання, це і є твоя ціль і причина, і всередині нас. Тож розберіться зі своєю причиною, щоб наслідок не був для вас трагічним. Божого благословіння, дорогоцінні!